І психологічна допомога починається саме з порога, з першого дзвінка до нашого адміністратора, з посмішки, з дзвінка увечері, щоб нагадати пацієнту, клієнту, що він має прийти. Тобто я це робив не тільки як психолог, так, а я робив, коли я міг би бути пацієнтом або клієнтом, тобто щоб мені теж було зручно. Бо простір, він є терапевтичним і він теж має лікувати. У нас наразі є три психологічні кімнати, дві в проєкті. Коли ми їх планували, все було зроблено так, для того, щоб людині було комфортно. То є наші бенефіціари або клієнти, або пацієнти. Це можуть бути ВПО, це можуть бути люди, які є одесити, це люди, які є в складних життєвих обставинах або не в складних, це люди, які є військові, це родини військові, це родини загиблих, це діти, підлітки. Тобто в нас немає певної рамки, ми не обмежуємось. Люба людина, яка потребує психологічної допомоги та психоемоційної підтримки, може до нас звернутися. Всі послуги є безоплатними, бо в нас є європейський донор, це Нідерландський фонд біженців, і вони фінансують увесь проєкт. Люди мають отримувати гідні послуги, це про гідність. Залучаємо дуже відомих, класних спікерів, так, тобто психологів, психотерапевтів, психіатрів, і вони проводять місячні або двохмісячні курси навчання. Для наших психологів і це безкоштовно. Вони отримують сертифікати, що вони прослухали цей курс, але в обмін вони беруть 2, 3, 4 людини для того, щоб консультувати на безоплатній основі в нашому центрі. Ну і тобто це такі він-він, виграш-виграш, це таке екологічне волонтерство. Так? І наразі в нас діючих 20 психологів-волонтерів вже, і навчається зараз біля 90 осіб на різних курсах. Тобто на базі цього центру працює мультидисциплінарна команда. Це про що? Це про те, що працює не тільки психолог, клінічний психолог або практичний психолог, а з ним разом можуть працювати лікарі. Тобто це сімейний лікар, це лікар-невролог та психіатр. Окрім того, коли наші лікарі призначають якесь лікування в сфері ментального здоров'я, ми можемо сплачувати, купувати ці препарати та надавати нашим пацієнтам, нашим клієнтам. Ми не обмежуємо саме в запиті. Тобто рамку, як працює саме психолог, визначає психолог. Ну, наприклад, коли є проблема в навчанні, так, в дитини, і є певна проблема, яку можна вирішити за 2-3 консультації, це окей. Але коли приходить дружина загиблого воїна, так, ми розуміємо, що це не місяць, ні два, ні три. Тобто ми працюємо, доки людина не отримує той результат, за яким звернулася.